Останній раз було нагризено лише. Бобрик тут орудує файно. Фу. Ледве я це все доволочив. Бомба аж впрів. Лодка скоро буде. Рибалка буде скоро на хижака, як на карпа. Це навіть без ночовки, це капець. Так, друзі, усім привіт. Забув привітатися. Ну що, у нас вже глибока осінь. І вирішив я, все ж таки появилась можливість виїхати на моє біля Тернополя місце, як я називаю, боброві місця. Тут, де мене щука весною бомбила страшно, пам'ятаєте? Взяв я сьогодні кружки, є живчик. Позакидаю, є 5 кружків. Ну і, як то кажуть, ще буду спінінгувати. Сьогодні є цілий день, вже майже 10 годин. На ранішній вихід щуки я не вспів. Ну, надіюсь, нам все ж таки в кадр сьогодні зубата попаде. Так що, поїхали. Друзі, лише закинув, думав, що не буду знімати. І получив щучку. Зараз подивимося, здається, кримінал. Але ж. Да. Це, друзі, кримінал. Нічого, ми її зараз випустимо. Но вона нам подарувала за 5 минут класні емоції. Ви ж подивіться. Красота. Чекаємо більше, оцю викличемо за мамою. Поїхали. Пішла. Клас, мужики. Уже настрій піднімається. Клас, просто клас. Поїхали.
Попробуємо так провести. Ну, я вже не знаю, тут головка 4 грама. І все одно чіпаю дно. Ближче до лінії. Ну тут мілко. Так, треба щось з кружками робити. А то перші ці емоції, приїхав бігом. Бігом приїхав, щось треба закинути, злапати щучку, і воно так і сталося. <laughs> І тепер хочеться другу щучку і не встиг, вже і забув про кружки. Все. Зараз трохи до наглиб підемо. Кидаємо кружки. Та-тань. Я ще не кинув кружки, хлопці. Ще. Я тут бачу, тут дуже мілко, не хочу тут кидати. От там за кущом почну розкидуватись. Так, уже дві жерлички у мене в роботі. Вон, під кущиком. Зато в цьому закоулочку от кинув твістерок, бачите, раз, два, ще три. Десь в процесі побачу результативне місце, теж закину. Нехай мокнуть. Я пливу трохи вище. Якщо щось буде, не буде, буду плисти вже туди мені додому, до машини. Щось буде, то будемо тоді збирати по дорозі. Головне, щоб їх хтось скорше до мене не позбирав. <laughs> Хапнуло все ж таки, бачите? Все ж таки взяла, друзі. Я вам зараз скажу, що я зробив.
Так. Ну що, ми чуть-чуть вже укрупняємося, да? Такий вже грам 600. Но все одно кримінал. Красавиця, да? Красавиця. Дивіться, яка. У. Ну вже. Ну тут точно немає 50 сантиметрів. Хе, пливе. Клас. Титинь. Ну що ж, я думав, не буде діяти, але подіяло. Постоянно чіпаю. Отак, поставив, поставив отак, щоб не зацепалося, і поставив, бачите, оцю. І все. Поставив 7 грам. Скоріш за все, він на мул. Йде по намулі, підносить на мул, а ззаді твістерок. І щука його бере. Ха, клас. О, вон якийсь заплав є з тої сторони, теж цікавий. Прикольно, тут йде русло, от бачите, от тако, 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 де поворот. От я ще поставив одного кружка, останнього п'ятого, а все в мене далі по тому руслі йде. Ну, все. Кружки розставлені. Щучка вже є. Можна сказати, що вже все вийшло. Ще б хотілося, щоб щось таке клюнуло на живця. На кружок. Давно на кружок щуки не тягав. Добре, давай, давай, давай. Бо мене клюнуло. О! Друзі, є щука. І це може бути навіть з розряду хороших. Дивіться, я навіть прийдеться взяти свій маленький пацачок. Ого, це красиво. Є що поставити на куканчик. Давай, мала, йди сюди. Клас. Я де очікував, що тут буде отака щука. Іди, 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 малиш, іди, іди, іди. Опа! Ну це зачот, друзі. Тут желізна двоєчка. <laughs> Я вам кажу. Кайф. А тут дивіться, яка нам мамка місцева клюнула.
Боже мій кайф. Да, мужики, ставте лайк, не забудьте. Да, мужики. От воно подарувало теж класні емоції. Поїхали далі. Так, розкрутив мене Ярик на новий кукан. Мені, в принципі, ще старий добре служив. Але він сказав, що возьмеш кукан, на неї буде клювати. Лучше. Попробуємо. Уже плюс, я не очікував таку щуку взяти сьогодні. Кайф, поїхали. Куканчик новий. Ну, Ярик, поки твої слова виправдовуються. <laughs> Ми сразу ставимо файну щуку на неї. Кайф. Да. Ну нічого, такий куканчик. Так. Куканчик. Куканчик замочили. Ой, лапа. Кайф. Так. Все, друзі, кружки переставив вже ближче до машини. Оця стежка, як до машини йти. Ще оцю заводь покидаю. Ну, зараз майже 3 години. Ще у нас 2 часа точно є. Був удар. Ще 2 години у нас точно є, щоб порибалити, друзі. Так що, можливо, почекаємо вечірній вихід. Вечірній вихід щуки. Вже тако виліз трохи. Ой, бо то ноги застигли вже кататися, трохи розходитися. Да, тут таке красиве місце, подивіться, для палаточки дич повна. Але трохи стрьомно, бо <laughs> стежка бобра, дивіться, він тут заходив в воду десь, а там його берлога. Трошки страшно. Не знаю, бобри що цього діла дуже агресивні. Зараз ще попливемо вон туди, на ті заводі. Бачив, там щука, виход щуки був, мальок розлітався в різні сторони. Так. Усе. Рибалочка наша вже закінчилася. На кружки жалко нічого не попало. Дуже хотів поплавати за кружком, але нічого. До нас мамка таке ж теж завітала, мабуть, місцева. Надіюсь, вам сподобалось, але відео ще не закінчується, тому як по планах я хочу її приготувати, а саме втушити сметаною. Так що, надіюсь, вам сподобається. Продовжуємо.
Так, друзі, перемістилися ми до мене вже на кухню. Все, будемо. Нам для того, щоб ми втушили щуку, потрібно сама щука, вона вже очищена, порізана. Сюди я також і ікру, і печінку, я все додав. Приправи, сіль, перець, приправа для рибки, майонез, морква, цибуля. Цибулю я не їм, тому на терці. Вам можна цілими кусками. І так, все, солимо, перчимо щуку і тим часом жаримо, обжарюємо і тушимо цибулю з морквою. Коли файно обжарили, докидуємо це, робимо сироп. Робимо зараз сироп, покажу також. Так, сіль. Ну, солі можна нормально так дати. Туди, чітко. Перчик туди, звичайно, чорний мелений. Чорний мелений перчик. Оце все перемішуємо. От бачите, там десь от є ікра. Нічого, воно то все зараз добавиться. Буде то, що треба. Во як буде ікра разом із щучкою, втушиться для тіла. Буде то, що треба. Отак. Так. Ну що, поки наша пароварочка готується, розігрівається, ми поки зробимо сиропчик. Сиропчик у нас буде майонезик туди. Набадяжимо майонезику. Розбавимо трошки туди, додаємо водички звичайної. Отак, водички додали. Да, також додаємо до рибки. Також додаємо ще суміші прянощі, картоплі, до картоплі та до овочів. Ну, я люблю кидати багато всякого, багато приправ. Від того, повірте, риба не портиться, наоборот. Дуже-дуже-дуже даже класно виходить. Все, оце все джі-джі-джі-джі. Перемішуємо. Так, ще добавлю я сюди мохіто. Теж дає файний смачок, воно небагато, щоб не перебило нам усі прянощі. І мішаємо повністю мішаємо до того, до однорідної маси, щоб майонез файно розмішався.
Так, наша мультиварка каже, що пора закидувати нашу моркву і цибулю. Все, ми це все файно обжарюємо і додаємо потім рибку. Поїхали. Так, усьо, морквочку ми чуть підтушили.
Один раз один подъем был,
Все, чики-токи.
угнали далеко, похоже на новое.
Все, даже чуть-чуть бачу, вже призлапало її.
Медведей не было.
Все, додаємо рибки. Татань.
А вот сейчас появился медведь.
Чики-токи.
Вот видите, да, пошел снежок первый.
Друзі, додаємо наш одну оту масу майонезу, нашого соусу.
И только причем надо изучить дома по-хорошему, посмотреть отснятый материал на ППУшку.
Все добре виливаємо. Ось так от. Тепер це все мішаємо. Все, оцій жижі, воно повинно нам файно тушитися. Все, чин-чин-чин. От так от. Все. Все. Закриваємо. Опа. І вибираємо програму швидке приготування 10 минут. Для риби буде предостаточно. Поїхали. Негайно почати. Все. Вона вже розігріта, зараз бігом. І ми продовжимо нашу програму. Все, зустрінемося вже на готовій нашій щуці. Так. Каже мультиварка, нам вже смачного. А ну. Ой. А тут, я вам кажу, кайф. Зараз ми то все достанемо. Бомба, ти що? Ви лиш погляньте, який тут смаколик. О, кайф. Пробуємо, пробуємо, пробуємо.
І кукурудза сама.
Ох, друзі, ви ж погляньте, який тут смаколик. Як сьогодні гарно я собі заробив вечерю. Вкусняшка, правда?
Ну і зверху ще також я засиплю кукурудзу.
Клас. Вот так. Хе-хе-хе.
Дивіться, вода чиста.
Ну що, друзі, відео закінчилось. Вечерю собі зловив. Відео, надіюсь, вам сподобалось. Так що пиши, став лайк. Не забудьте підписатися, поставити колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі в наступному відео. Па-па.